І так, вітаю на каналі, дорогі підписчики. Ну що, серія номер 3 по розборку КПП Mercedes A150 W169. Бензиновий двигун, 95 кінських сил. І так, коробку ми розібрали, вже розполовинили, знайшли причину, чому у нас шуміла коробка. Показую, дивіться, дуже все просто. Підшипники приказали нам довго жити. В общем, перше, що ми побачили, це підшипник диференціала. Дивіться, які тут раковини. Раковини чудові. А взагалі раковини дуже чудові на підшипнику. Якщо придивитися, раковини. Ось раковина, ось весь підшипник з одної сторони весь побитий. Тобто, ну, в ньому вже все. Це треба брати двохлапий сйомник, будемо знімати, їх замовляти, міняти. З цієї сторони, як не дивно, просто все чудово. Тобто ця обойма ушатана, да? Ця обойма ушатана. А іншу зараз я вам покажу. О! Інша обойма взагалі супер. Тут все класно. Тут, ну, просто ідеал. З одної сторони ушатано, з другої сторони все друге. Корпус коробки, щоб ви розуміли, машині 20 років. Подивіться, який корпус гарненький, чистенький, нічого не пропускало, нічого не текло. Тут стоїть два підшипника первічного і вторичного вала. Вони однакові. Я їх вже достав. Вони теж, от якщо чути, трошки маленький шум є, отут більше. Я його тільки що розбирав. Зніму окреме відео, покажу, як розбираються підшипники такі. Там раковини. Їх просто міняти. Тобто в коробці ми будемо міняти 1, 2, 3, 4. І в іншому корпусі, там де маленький, там ще два підшипника. 6 підшипників нам треба замінити, щоб у нас було тихенько, ми більше сюди не лазили. Ще другий момент, дуже цікавий. Рішив я зробити ревізію стартеру. Ну, в общем, стартер. Будемо замовляти новий стартер. Зараз покажу, що у нас робиться зі стартером. Стартер у нас, звісно, крутий, рідний, Valeo, але є один нюанс. Нюанс заключається в тому, що він ні разу не розбирався. В принципі, якщо дуже сильно постаратися, можна це все зробити. Правда, я не знаю, наскільки його довго, довго хватить. Дивіться, якорь. Якорь. І на якорі вже сама обмотка, вона потріскалася. Тобто, в принципі, він працював. Вироботки такої сильної, якби тут немає. Да?
Ну, щётки теж якби підуставші. Їх можна, звісно, все поміняти, це все зробити. Тобто ці штуки продаються, це недорого. Зачистити. Ну, є один другий нюанс. У нас обламався болт в алюмінії. Подивіться, які, ну, тобто, да, в принципі, це все вичищається, це все миється, бляха-муха. Ну, воно вже таке старе, 20 років. Я думаю, що стартера ми купимо нового просто в зборі. Повністю новий буде по бренду Valeo. Поставимо і закриємо питання. Тобто це <clears throat> все воно старе, звісно, на жаль. Все лежить двигун окремо. Зараз такий маленький, коротенький. Сцеплення буде у нас новеньке теж. Сцеплення у нас буде новеньке, такий у нас диск по сцепленню, зараз покажу. Ніхто його за 20 років не міняв. Стояв по фірмі Sachs. Стояв по фірмі Sachs. Показую. О! Так. Все добре, плоскость хороша. Корзина тут не зводиться. Тут звичайна корзина. Оригінал Sachs. Брендовські номера Мерседеса. В принципі, вже диск вже підходить на свої, якби тут ще чуть-чуть, і він би вже почав би терти. Тому що скоро би вже були б видно закльопочки. А нам цього не треба. Ось, ще чуть-чуть, і було б, немає, насічки мають такі бути, їх немає. Тобто все було дуже грязне, пилюки. Ну, 20 років, розходний матеріал, це нормально. Що ще? По вторичним і первічним валам, хаби, муфти. Все добре, все працює, все крутиться, шумів ніяких немає. Ось у наш двигун. А ще знаєте, що будемо міняти? Будемо міняти помпу. Вона теж за 20 років ніхто її не міняв. Оригінал Mercedes. Тобто, в принципі, помпа непогана. От номер, я по-моєму покажу Мерседеса. Ну, якщо ми вже зняли двигун і цей автомобіль дуже важко обслуговується, то краще його поміняти. Бачите, резинка вже теж така собі жива, еле. В принципі, помпа знялася дуже швидко. Сапунчик один, сапунчик другий. Ну тут десь вже щось підтікало, походу, по цій помпі. Так що ми не будемо випробовувати судьбу, ми закажемо нову, поміняємо, поставимо і будемо їздити. Так що скоро стара машина стане нова, нова з новими дирками. Так що, а ви не забувайте, дорогі друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І до нових творчих зустрічей. Па-па-па-па.